Привіт, мої дорогі! А ні, чекайте. Ну, мене напрягає. О, отак от. О, ви ж знаєте, я закінчена перфекціоністка. <laughs> Да. Я люблю, щоб все було гарно, в рядочок, акуратно, при тому, що тут такий повід, да? Щоб була гарна картинка. Так, мої дорогі, що сьогодні? Сьогодні знову буде розпаковка. Да, і, напевно, це відео буде досить схоже із попереднім. Теж будуть розпаковки, покажу я вам, що я купила, що мені прийшло. Ну, я думаю, що в цей період в багатьох багато покупків, всі готуються до свят, да, я не виняток. Більше, що я ж не тільки перфекціоністка, я ще і шопоголік. А що скривати, що скривати? Те, що відео буде досить схожі, але таки буде дещо знову. Да. Сьогодні буде ще дегустаціон, <laughs> такий специфік. Я довго йшла до того. Ну, наперед не буду розказувати. Почнемо з посилки. Посилка звідки? Ну, ясно, з Амазона. Да. Я анонсувала її. Що тут? Тут мають бути, ну, я надіюся, да? Два адвент-календарі. Да, цього року у нас з ними трохи перебор, тому що, я, здається, вам розказувала ту ситуацію. Е, кожний ж рік е, перед першим грудня в мене величезна посилка з Франції, де для малюка ті адвенти. Цього року е, вона теж мала бути, ні, вона буде, да? Але, е, ну, як то сказати, моя допомога з Франції трохи виїхала з міста, і я думала, що вони не зможуть надіслати, да? А може мені от якраз до першого грудня. Але вони такі, у них все вдалося, ну там ж єдине тільки що пов'язано із перевізниками, тому таки, да, іменно на перше грудня не буде, воно буде третє чи четверте, ну тільки якого там тридцятого з Франції його забирають автобус, той Магеллан. І я то знаючи, думаю, ні, ну так діло не пойдет, замовила на Амазоні сама ті календарі, потім виявилося, що і вони нам їх пришлють, тому у нас календарів багато. Но тут буде один такий, мав би бути, якого у нас ще ніколи не було. Я навіть не знала, що таке є. Да? Значить так, <laughs> відкриваю, відкриваю. Та глянь, як упакували. Ні, ну що я вам скажу, от коли е, хоч, то можуть. Бачите, як от Амазон культурно все прислав, то не така от дурня, як минулого разу, позаминулого разу, коли коробка розпадалася. Я не знаю, може, то, звісно, не Амазона проблема. Так, один є, да. Ой, да, один. О, Боже, все приїхало, все в целостності, сохранності, о, папірчик, можна е, якесь взуття даже суванути. Все. Боже, нічого не знищено. Ой, яка красота. Так, чекайте. Давайте я витягну.
Знов таки, користуючись моментом, тому що в мене малюк ізольований, знаєте, чим ізольований? Добре, що не вигріб. І треба було в школу, ой, я забула, як називається, отака от, отака от півколо і така от штучка. Ну, якась математична хрінь. <laughs> Я не пам'ятаю, ну, не важливо. Е, е, Баба Льої купила, він прозорий. Ну, хто би сумнівався, що вона його загубила, вона його не побачила. І сьогодні на домашнє завдання треба, вони його шукали, ясно, що вони його не знайшли, пішли купувати, а я тим часом проведу розпаковку, вам багато чого покажу, щоб малюк не побачив. Ну, хоча вона це може бачити, да, вона знає, що воно буде. Це не від чарівників, не від Пер Ноеля, то как би від мене все нормально, але все рівно. Так. Значить, що? От такий от календар кожного року у нас із Франції. Вона, о, о, Joyeux Noël. Що таке? Значить, ага, е, во, Magique. А, що там а, можна побачити е, е, щось там магічне від Пер Ноеля, да, по ку ар коду. О. Кіндер, все прекрасно. Цього року із пінгвінами. Ага, а вот. Вот Noël, magique, message du Père Noël. Avec le vent, да. Подивимося, який нам меседж Пер Ноель передав. Да. От, і тут наповнення показали одне, значить, кіндер яєчне. Забігаючи наперед, я, можна сказати, вирішила проблему із кіндер-яйцями. Но не розкажу, всього не розкажу, потім покажу. Да, календар гарний такий, як завжди. І я підозрюю, що цього року у нас приїде от ідентичний. А от оцей у нас таке перший раз. Він, ясно, що дорожчий, але, бачите, Пер Ноель теж. І чим він відрізняється? Да, ну, от в рази більший, і він ще має в собі пазл. Дивіться, яке гарне, а? От потім е, можна буде його в рамку присобачити, ту цю картинку. Я не знаю, як там, чи пазл окремо в пачці, ну ж не будемо відкривати, чи то в кожному віконечку той пазл. Ну, ніби як двадцять чотири, да? Тих, а ні, то двадцять чотири від кіндера шоколадок. Вот. Але, але що? Бачите, чим він оправдано, ну, дорогі оправдано, тому що тут є аж чотири кіндер-сюрприза, а то для нас саме-саме основне. Далі вот. Все дуже красиво приїхало, насправді нічого не понищилося, нічого не заламалося. О, все, дуже, дуже шикардос.
Так, тепер, мої дорогі, що? Так само, як в минулому відео, да, без змін. Я зараз принесу з коридора оту е, велику коробку, там, де я ту всяку трибуху тримаю. Там в мене дещо є, що я купила е, пару днів назад. Сьогодні я теж дещо докупила. Ще в мене дещо було. Да, сьогодні дуже-дуже буде всього багато. Я взагалі не знаю, як я то приперла, тому що з тими кіндерами і ну, ще з іншими покупками я ще оце приперла. Ну, ми не встигли докупити. От, ну, скільки могла, стільки взяла, хоча, ну, у нас же того всього в рази більше, просто е, ми не дотягнули, то я тільки так докупила то, що? То е, в школі, е, бригаді військовій, яку школа опікує, то до шостого грудня подарунки. Ну, ми, ми подарунки у вигляді цього продуктів збираємо, така всяка дурня, ліки, ми ліки дуже багато накупували, бо бригада просить, ну, цільово, що вона просить, ну, неважливо. Те, що бачите, яка я, скільки я приперла, я не знаю, ну дуже важке, важке. То тільки оцього е, П'єра Рошена дурня, я не знаю, скільки вона, ну, вона, ну, вона порядно, ну, ну скільки грам, ну, не знаю, скільки грам, ну, ну, не було легко, але я справилася. Все, чекайте, я заговорилась, то ми ховаємо і переходимо до наступної локації. Так, є. Ну, це із сьогоднішнього, ну, то потім. А то запаси за пару днів. Зараз то пристрою, щоб воно не впало <laughs> разом зі мною. Я взагалі думала, що я цього року взагалі нічого не буду купувати. В принципі. Ну, може, все є. Да, з'являється щось нове цікаве, але до безобразія всього ж не викупиш. Так, куди його потім дівати? Але, ну що, <laughs> я сама собі напізділа. <laughs> Ну і не могла пройти мимо. Все-таки якусь таку дурничку купила. І знаєте, що я ще про що думаю, про велику покупку? Ну, не знаю, чи я цього року її здійсню чи ні, я би хотіла поміняти нашу ялинку. Дорогі мої, вона мене настільки вже вибісила. Ну, то не тому, що вона стара і надоїла, а вона таки стара, вона старша бомбона, їй більше десяти років. Ну, в районі одинадцяти, напевно, дванадцяти. Е, зараз, звичайно, багато гарніші ялинки є, тому що тоді тільки-тільки у моду пішли оті от литі, да? Е, хоча вона не є така, як зараз. Е, в неї голочки, е, кожна окремо, однозначно, там за, не знаю, сантиметрів десять від ялинки, вона справді, ну, ну, там ясно видно, що пластик, але дуже реалістично виглядає. Але голочки в неї приплюснуті, да? Отакі. Ну, то би ще була дурня. Саме основне, мені подобається в неї її ріст, от він ідеальний, він десь такий метр п'ятдесят, напевно, да, метр п'ятдесят. Ну, вона дуже е, в діаметрі велика, вона, курва, займає півквартири. І то би ще була фігня. І я колись, здається, я не пам'ятаю, ну, здається, я знімала то відео, як я її збираю. Це ад, дорогі мої. Значить, там у нас збирається так, є патик такий, і Отак от, я не знаю, скільки секцій, кожну гілочку треба вставляти. Ну, а гілочки від самих довгих до таких маленьких. Муторна робота. Ну, ще фіг з ним ставити. Її ж потім ще, курва, скласти треба. А скласти в таку досить невелику компактну коробку. Бо ми її, да, тоді ми її якось з Німеччини замовляли. Ну, ще от не було тих послуг, як Нова пошта зараз, що можна із-за кордону замовляти. Я не пам'ятаю, яким ми то чудом зробили. Вона приїхала з Німеччини. Е, ну, бо тут їх продажі не було. Я тільки нею раділа, а тепер вона мені надоїла. І ото от пакування, я її, значить, ну, там, щоб не поламати ті гілочки, пакую в ту її коробку. У мене після того всі руки обдерті, таке враження, що в мене кіт вдома живе. Ну, мені то, мені то просто надоїло. А що саме ужасне, знаєте, ну, то, певно, в кожного з віком. У мене настільки швидко йде час, що я коли зрозуміла, що треба ставити ялинку, я зрозуміла, що я ж недавно тільки її складала. От, так що я думаю, купити, може, нову ялинку. Зараз дуже в продажі дуже гарні українські, просто офігенні ялинки. Настільки реалістичні, настільки красиві. Ну, я вже про то подумаю. Так. Тепер давайте, що я знову купила. В принципі, небагато. <laughs> Небагато, але тут я вже, бачите, попакувала, порозкривала. Ми ще ж будемо робити цей, е, як його звати, календар, да? З Пепою для малюка. А тут тільки таке. Знаєте, що там? То обнова Єврошоп, секонд-хенд. Ось така ось свинотина. <laughs> Ну просто офігенна. Да? Е, звідки вона? А, вона з Примарка приїхала. Ось така от свиня. І там же я побачила, було ще одне таке. Е, отака от, ну да, підстилка довга. Я її хочу пришпандьорити в коридорі на цьому, на комод. Я думала, ще одна така була, взяти її от там на цей, на підвіконник, але то би був перебор, тим більше, що в мене скатертина зовсім інакша, у нас такими пернелями зелена, ну було би негарно. От так що ж таке купила і е, заміну оцій от штуці, вона ж, як вона тут дуже сильно поістріпалась, то поки в юску була, то купила. Да, і в юску бачила досить гарну цю, як її звати, ялиночку, ну вже занадто маленька. Бо я би хотіла десь таку метр двадцять, а то вже зовсім така, от, знаєте, дурня, то не цікаво. Так, то в принципі все. Все. <laughs> Так розігналася, щось показувати, все. Свиня і підстилка. Так, зараз я то ховаю. Я ж не знаю, коли малюк прийде. І ще перейдемо до цього. Тут буде в рази, в рази цікавіше. Так, ну а тут, мої дорогі, як на мене, саме е, унікальне із сьогоднішнього розпакування. Сама не вірила, що знайду. Е, я за ним йшла. То е, був мій останній шанс. І мене не підвів. Ну, але то залишимо на завершення. Зараз ну, з такого, ну, з звичайного почнемо. Значить, була я в іноземному магазині е, біля Ашана, побачила Я не прочитаю ту назву, я пробувала колись. Ну, це е, голландські вафлі. Да? Такі от е, дві пластинки всередині м, карамель. Ну, взагалі тверді як холера, можна і так гризти. Але, в принципі, вони розраховані на те, щоб отут вафельку поставити на гарячу чашку там, з чимось, то вона такого великого розміру. Тоді вона розм'якає, карамель тягнеться, ну, досить непогано. Так, і що ще? І ще цукерки. Ну, ви знаєте, що я таке люблю, те, то німці. Да? Е, ну, от карамель і карамель, ну, на, наш варіант ірису, але всередині шоколад. Дуже прилічний, скажу я вам. І такий е, м'ягенький, такий текучий, смачний. Так, ну а зараз, зараз тут по тому. Значить, що там? Не так давно побачила я в Тіктоці. Ну, як я побачила, малюк побачив, прибіг, показує. Значить, Кіндер до свого п'ятдесятиріччя випустили яєчка, ну, скількись там, ну, не знаю скільки. І, е, в, здається, п'ятдесят із тих яєчок е, мають бути золоті фігурки. Ну, а-ля золоті фігурки. І якщо ти от їх знайдеш, буде тобі щастя п'ять тисяч євро. Що ви думаєте? <laughs> І я таки їх знайшла. Да. Ніде в продажі в нас не було. Я вже думала, що все, фонарь. А от останній мій шанс, і вони такі є. О, і я ще навіть купила з дурі два різних набори. Да, їх тут по три, бачите, оце е, рожеве, напевно, іграшки для дівчаток. То голубе. Ну, хоча фіг я вірю, що там для дівчаток тільки все. Вон, бачите, от п'ятдесятка, да? Ну, от е, їм п'ятдесят років тому кіндеру і е, має бути п'ятдесят тих фігурок. Ну, там ще одна умова, що не тільки якщо ти знайдеш ту фігурку, то будеш мати п'ять тисяч євро. Ні, мені здається, може щось там не, не, до це, не дослухала, о, п'ять тисяч написано. Чи не розігрується між отими п'ятдесятьма п'ять тисяч євро? Хоча, може і ні, тому що для кіндера п'ять тисяч євро, я думаю, що для мене, ну, не знаю, п'ять копійок. Але, ну, не знаю. Буде там щось, не буде. І не знаю, що. Ну, давайте подивимося. Я так от думаю, їх є шість тих яєчок. Якщо у малюка їх раптом буде п'ять, нічого не станеться. А нам цікаво, давайте одне відкриємо. Зараз там. Я ж не розідрала, як тузик гілку від нетерпіння. Я поховаю ці преступлення свої. Ну що, о, п'ятдесят. Уявляєте, якби там всередині щось було? Так, давайте відкриваємо. Відкриваємо. Так, трохи по-варварськи, бо не дуже мені зручно. Одне подивимося, решта малюку в календар. Е, я заховаю. То зрадію, <laughs> я сама не чекала, що їх знайду. Знаєш. Настойчива я. Так, ні, ну, бачите. Не то, не золоте, а що? Якась ланяра.
Взагалі вони говорили, що е, в цих кіндерах мають бути тільки такі от оригінальні іграшки. Ні, ну в кіндерах всі оригінальні, але мається на увазі е, з ручною розмальовкою. Щось тої розмальовки нема. Ще якісь там іграшки мають бути із старих колекцій. Ну і сама фішка, яка, якесь золоте чудо. Ну, на, на жаль, на, мені не попалося, не вийшло. Але є ще п'ять шансів. Ну, не думаю, що ми з вами то будемо розпаковувати, але якщо ми знайдемо, то я вам обов'язково про то розкажу. Да. Все, мої дорогі, пішло не по плану. Я е, хотіла зараз провести дегустацію, але перед тим вирішила пожарити сосиски. Так, бігом. Ну і що? <laughs> Ну, світло виключили. <laughs> Тому тут от шкварчище на останньому издыхании. Ну, то хрін з тими сосисками. Одна сторона піджарилася, хай стоять. Ми дегустацію не можемо провести. Чекайте, виключу плиту, тому що потім включать світло, воно щось все згорить нахрен. Бо в темноті яка дегустація, ви ж нічого не побачите. Не буде цікаво. Гляньте, яка темінь. Ну, що там робиться? А, я, халя... я не можу зрозуміти, а чого сусідів світло є? Що за дурня? Як то так? Нас взагалі синхронно з ними мають вимикати. Нас нема, в них є. Непорядок. У нас дегустація пропадає. Ну, що робити? Ну, що робити? Напевно, тоді я за цей час займуся пакуванням оцього, що там з кімнати поприношу, то, що ми раніше купили. Та й все, та й будемо чекати, поки дадуть світло. Ну, скільки я не знаю, може дві години, може три години. Ну, вже як вийде. Але я, я таки в нього вірю. Подивимось. Ні, мої дорогі, таке справедливість існує. О, гляньте, в них теж темно. Ні, ну я не злорадствую. Я їм не бажаю в темноті сидіти, але так нечесно. Ми в одній лінії, значить, в них теж не мало бути світла. О, так і нема. Тому, ну, вже не так, знаєте, образливо відкладати дегустацію. Раз всіх нема, ну то і в нас нема. А там що? Ну, там трошки Лас-Вегас. Ті дальні будинки, вони в якійсь іншій лінії. Коли нам включать, у них виключать. Так що от, що тут? Сосиски стоять. Вони ніби так от з двох боків піджарювалися, але все рівно, знаєте, страшнувато їсти. Може ще, може ще не цей. Ні, вони якісь дуже білі. Треба їх потім допіджарювати. А то, знаєте, викличу собі швидку Настю. <laughs> То яка вже дегустація? <laughs> Ні, то чревато Не буду їсти недожарених сосисок, почекаю. Так що до зустрічі, мої дорогі присвітлі. Так, ну і останнє на сьогодні, що мені треба зробити, це малюку адвент-календар з Пепою на перше грудня. Ну, хто зі мною давно, ви в мене вже це бачили. Ну, два або три рази точно. Ось такий заводський адвент-календар, ну, дуже старий. Я його купувала, коли бомбону, здається, було три роки. Так що йому е, шість років, ну, сім, ну, максимум. Да? Десь так. Він от такий, гарні картинки, розкривається. І от е, сам адвент. Гляньте, яка прелість. Ще раз вам його покажу. З віконечками все нормально. Ну, звичайно, що вже потрьопаний, ну ж стільки років. Але він у нас незамінімий. Того, що, о, я з минулого року ще маю до хрена роботи. Розкажу, що там. Е, того, що в продажі більше таких адвентів нема. Тут були фігурки з Пепою, такі колекційні, прикольні, яких не було в продажі. І все, і вони інакших не випускають. Ну, скільки їх тих пеп треба? Ну, стільки не скупимо. І тому я кожний рік сюди вставляю всякі свої подарунки, на що фантазії хватить. Бачите, залишилося з минулого року. Знаєте, що роблю? Е, позаяк ці віконечка вже отакі подгулявші, ну, відкриті. Я їх заклею, що з тої сторони, отут от, що так от заклеїла, все одно не допомагає, малюк вже все бачить. І щоб вона туди не лізла, я ще зверху, то ж саме основний отут інструмент, е, пергаментом заліпляю, так от сюди щось там клею, заліпляю пергаментом, тоді подарунки не вивалюються і малюк раніше времени, ой, не обрадується. Ну, а тепер що? А тепер складати пазли. Да? Ось цього все, що я маю, по віконечках різне, на? От якісь там куди цукерку, такі більші, ось п'ятдесяткою, да, кіндери. Є ще у мене якісь такі новорічні кіндери. Ну, е, ото все порозпаковувати і ну, куди, куди <laughs> це підійде по розміру, туди й піде. А оце, це віконце двадцять четверте останнє, у нас завжди там Пернуель якийсь, да? Ну, Санта по, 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 цей, по, по-американськи. Цього року нема Санти, нічого не знайшла такого. Буде або цей сніговик, бачите, як добре лізе, або я не знаю, може оту цю свиньотину, свиньотина просто шикарна, бомбон дуже зрадіє. Але Напевно, я, я такого не зроблю, тому що тоді вона у нас буквально буде пару днів тільки красуватися, да, як декор. Тож до двадцять четвертого грудня чекати. А було б свиня добре. Ні, свиню не віддам. Свиню ні, може, може оцю махначку. І махначка лізе дуже добре. Або цю сову, ні, сова завелика. Сова продере календар. Ну, я ще подумаю. О, може цього сніговичка. Ну, ідею ви зрозуміли. Ну, а ось цю решта, якісь є ті наклейки на нігтики, якісь жмакалки. Так, оце во, оце во, ну, вона має окремо адвент з жмакалками, де я вам показувала, і ще отакі повибираю якихось цікавих, то теж її поставляю. А саме основне в нашому е, цьогорічному розвлеченні, то оці е, маленькі е, тарілочки, мисочки, всяка така фігня. Гляньте, яка вона прелість. Воно ж було запаковано, я вам не показувала. Так не може і не дуже видно, подивіться, да, то з яєчком, кава. Тут що? Тут філія Макдональдса, да? От, тут теж щось таке, така вона прелість, банан, тарілка. То все піде для Пепи. Ой, навіть забула про це. Ніби так, кувшин з соком. От тут якісь продукти маленькі. Ой, оце красиве з тортиком. От. О, багет, багет і золоті прибори. Ну, от усратися не жить. Таке от. От, так що якісь віконця оці штучки так от порозкладаю. Та, до нього якусь от цукерку, та й буде. Минулого року, можливо, воно було трошечки цікавіше, бо в неї було більше отаких яєчок, там колекційні фігурки. Але то була інша колекція, інша серія, да? Там були гарні фігурки. В цій от із синіми яєчками не такі прикольні фігурки, того не купила. І ще минулого року, ну, правда, тепер вони працюють, такі рибки, які в воді самі плавають. Де ще й то було, малюк їх дуже любить, з ними зараз купається. Ну, а цього року так. Ну, думаю, що теж непогано. Тому, що, мої дорогі, ну, я вже то якось сама спакую, намертво тому от заклею папером для випічки. Та і все. Та й буде календар з Пепою чекати першого грудня. Так що все, мої дорогі, як вміло, так порозважала. <laughs> Е, ну, на що хватило фантазії. І я вас всіх цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Па-па. Ні, мої дорогі, я передумала. Ми ще з вами не прощаємося. Я заодно покажу вам результат своєї роботи, handmade, і ще вам дещо розкажу. Ось що в мене вийшло. Бачите?
А то все витягнула, там всередини позаклеювала віконця. Намертво. Отут одна така от штучка відлетіла, ну тут дурня. Щоб малюк нічого не побачив. Ой, ось я можу вам показати. Щоб ту конструкцію не розвалити. О, бачите, тут от там папером для випічки так наглухо заклеїла. Да, він цього року у мене дуже наповнений, тому що в кожному віконці, практично в кожному, кіндер, е, ці, е, ті м'ягенькі іграшки резинові і е, той міні-посуд і міні-їжа. Я щось думала, що то буде просто е, все в якомусь віконечку, ну по чомусь одному. А коли почала розкладати, їх виявилося настільки багато, що тут от практично у всіх є по три, по чотири подарунки. Ой, от того трохи вздуло. От. Ну ще що, ще мені треба буде потім тут скотчем боки заклеїти, щоб, знаєте, не, не лізло мале невчасно, та і все. От, показала. Ну, а то не основне. Я хотіла вам сказати, що е, почала я монтувати своє відео, да, і зрозуміла, що воно виходить як собача пісня. Бо я думала, що дегустація настільки довго не розтягнеться. Ну, ніфіга, розтягнулося десь хвилин на двадцять. І це вже практично майже година. А ви стільки навіть не витримаєте, навіть не, не, не додивитеся. Тому е, я вирішила е, той дубайський шоколад, значить, пустити окремо. Знаєте, вольне плавання, хай собі іде сам. Я думаю, що ви зорієнтуєтеся, і тому у нас буде два відео сьогодні. Да, все, все по заказам, все як ви хотіли. Те, що от, а тепер, мої дорогі, все справді. Цілую, люблю, обнімаю, бережіть себе, па-па.